Оговтавшись після рецесії, економіка Великої Британії в 1930-х роках знову переживає підйом. На Western Avenue в Лондоні з'явилися заводи та фабрики, збудовані в стилі арт-деко. Вони виробляли такі товари широкого вжитку, як пилососи Гувер, безпечні бритви Gillette та автомобільні шини Firestone. Заснована як приватна структура, BBC у 1927 році була націоналізована відповідно до Королівської хартії. Її директор, суворий і аскетичний шотландець Джон Рейд, домігся для компанії незалежності та самоврядування, і, незважаючи на всі випробування, BBC зуміла зберегти свій особливий статус до наших днів. Вже на початку 1932 року аудиторія радіослухачів в Англії та Уельсі налічувала 10 мільйонів чоловік. 2 мільйони стали телефонними абонентами. В 1922 році Великобританія представила Austin 7 як англійський еквівалент дешевого американського автомобіля Ford T. У 1930-х роках ця модель подешевшала до 125 фунтів, і до кінця десятиліття дорогами країни роз'їжджали 3 мільйони автомобілів різних марок. По всій країні відкривалися все й нові й нові кінотеатри. Переживши важку війну і досягнувши нарешті спокою та процвітання, важко втриматися та не впасти у пацифізм. Опитування громадської думки показували несприйняття народом великих розходів на оборонку. Політики змушені були йти за побажаннями нації, обіцяючи зменшити мілітарні розходи. І це в часи, коли Німеччина, в якій до влади вже прийшли нацисти, стрімко переозброювалася, а Радянський Союз у нечуваній кількості штампував танки та літаки. На додаток до всього, вперше за багато років в Британії виникли династичні проблеми. У 1936 році помер король Георг V, який був першим представником Віндзорської династії на троні. Династія отримала нове ім'я в 1917 році, адже згадувати про ганноверське, а тим паче саксен-кобург-готське походження династії під час запеклої війни з Німецькою імперією було, м'яко кажучи, не комільфо. Трон успадкував 41-річний Едвард VIII. Новий король любив бали, не любив умовності та формальності і виявляв живий інтерес до життя країни. Але він покохав заміжню Уоліс Сімпсон і захотів одружитися з нею.
Хоча цей роман не розголошувався, поповзли чутки, і зрештою Болдуін, який знову став прем'єром, поставив короля перед вибором – або місіс Сімпсон, або корона. Він заявив, що при виборі королеви має бути врахований голос народу. В умовах, коли монархія втратила свій вплив на політичне життя, а Едуард користувався популярністю в народі, королю необхідна була бездоганна репутація. Тому його стосунки з цією жінкою визнали неприйнятними. 11 грудня 1936 року король виступив по радіо з промовою, в якій оголосив про свій вибір на користь місіс Сімпсон і про зречення престолу. Корону успадкував його брат Георг VI на прізвисько Сором'язливий Берті. У 1937 році Болдуін, що добряче втомився, поступився посадою прем'єра Невілу Чемберлену. За 6 років перебування на посаді канцлера казначейства цьому політику вдалося вивести країну з економічної кризи та взяти курс на подальший розвиток держави. Однак він все одно залишався не надто популярним серед народних мас. Переозброєння країни в цей час ішло надто мляво, адже пацифістські ідеї все ще превалювали в суспільстві та політикумі. Проте у 1938 році у масове виробництво все ж були запущені винищувачі Spitfire, відкривалися нові заводи, планувалося будівництво бомбосховищ для захисту цивільного населення від можливих повітряних нальотів. Ситуація накалялася. У вересні 1938 року Гітлер заявив про намір порушити Версальський договір і окупувати Судетську область Чехословаччини, і Чемберлен поспішив до Мюнхена на переговори з фюрером. Країна з натхненням зустріла повернення прем'єра, коли той прямо на аеродромі Хестон розмахував так званою Мюнхенською угодою. Чемберлен заявив, що привіз почесний мир, мир на покоління, за його власними словами. По радіо він додав, що жахливо, фантастично, неймовірно, що ми тут маємо копати траншеї та приміряти протигази через розбрат у далекій країні між людьми, про яких нам навіть нічого не відомо. Черчилль, який сидів на задній лаві в палаті громад, був одним з небагатьох, хто закликав до відкритого протистояння Німеччині. Пізніше він назве цей час роками, які пожирала сарана. Його слова в палаті громад про те, що Мюнхенська угода повна та абсолютна поразка, потонули у гучних криках обурення. Звичайно, покоління політиків, які тоді були при владі у Великій Британії, було першим після введення загального виборчого права і дуже залежало від суспільної думки. Крім того, переозброєння почалося занадто пізно, і його темпи залишали бажати кращого.
В результаті, перед самою відправкою Чемберлена у Мюнхен, комітет начальників штабів попередив його, що Великобританія до війни з Гітлером не готова і не зможе відбити напад Німеччини. Однак ці виправдання не врятували репутацію Чемберлена. Він увійшов в історію як той, хто за влучним виразом Черчилля намагався домовитися з тигром, маючи свою голову у його пащі. У березні 1939 року Гітлер не дотримався обіцянки і окупував Прагу. В серпні того ж року він уклав зі Сталіним сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа, а 1 вересня розпочав захоплення Польщі. Це вторгнення порушило союзницькі гарантії безпеки Польської республіки, і 3 вересня Чемберлену довелося оголосити Німеччині війну. Як і 1914 року, британські солдати переправилися через Ла-Манш на континент, але цього разу їхній похід завершився невдачею. Німецькі танкові корпуси рухалися Європою з небувалою швидкістю. 19 травня бронетанкові колони змели французькі позиції та рушили на Париж. На півночі Франції британським експедиційним військам, які прибули туди 8 місяців тому, був відданий наказ відступити на Дюнкерк. Місто опинилося в оточенні. З берега війська мали евакуювати зібрані кораблі Королівського військово-морського флоту. Але через нестачу кораблів у рятувальній операції також взяли участь овіяні славою приватні малі судна. З 27 травня до 4 червня було евакуйовано 338 тисяч осіб, в тому числі 120 тисяч французів. Історики і досі сперечаються, з якої причини Гітлер зупинив війська у кількох кілометрах від Дюнкерка, активно задіюючи лише Люфтваффе. Але як би там не було, Дюнкеркська рятувальна операція увійшла в підручники історії як героїчна і відчайдушна, але все ж поразка Британії. Країна опинилася, по суті, один на один з ворогом. Після того, як навесні 1940 року почалося захоплення Норвегії та Данії, розбитий Чемберлен пішов у відставку. Його замінив той, хто ціле десятиліття попереджав, чим може закінчитися умиротворення Гітлера. І мав рацію. У своїй першій промові в парламенті новий прем'єр-міністр Вінстон Черчилль сказав свою легендарну фразу: «Мені нема чого запропонувати вам, окрім крові, важкої праці, сліз та поту».
I have nothing to offer but blood, toil, tears, and sweat.
На додаток до складної військової ситуації неочікувані проблеми виникли із колишнім королем. Разом із дружиною Едвард, який залишив за собою титул герцога Віндзорського, подорожував Європою і 1937 року завітав до Німеччини, де особисто познайомився з Адольфом Гітлером. Це само по собі було скандалом. Однак, коли восени 1940 року ФБР передали британцям інформацію про те, що герцогиня Віндзорська має контакти з Ріббентропом та використовується німцями в якості інформатора, а самого герцога німці планують зробити маріонетковим королем після підкорення Британії, Черчилль разом із Георгом VI змусили Едварда полишити континент і стати губернатором Багамських островів, подалі від Гітлера та поближче до американців. На той момент Німеччина вже захопила Центральну Європу і пів Франції, встановивши на вільній території маріонетковий режим маршала Петена. Скандинавія була виведена з гри. Іспанія та Португалія зберігали нейтралітет, і лише деякі балканські країни ще пручалися Німеччині та її союзниці Італії. Гітлер почав готувати десантну операцію під кодовою назвою «Морський лев» по висадці в Англії і остаточному розгрому Об'єднаного Королівства. На Далекому Сході ще одна союзниця Німеччини, Японія, продовжувала експансію. Незабаром вона завдала серйозного приниження Британській імперії, зайнявши Гонконг та Бірму та погрожуючи Сінгапуру та Індії. У відповідь на загрози Черчилль вимовив кілька промов, які вважаються найвизначнішими в англійській історії. У його виступах у Палаті громад і на радіо не було ні фальшивого оптимізму, ні побитих кліше. Він оперував фактами та реаліями, закликав взятися за зброю. 4 червня 1940 року з трибуни парламенту прозвучали епохальні слова.
Попри те, що значні терени Європи і багато старих і славних держав не встояли чи можуть упасти, стогнучи під залізним кулаком клятого гестапо у жорстокому ярмі гітлерівського Третього рейху, ми не схилимо перед ними голів. Ми готові йти рішуче і до кінця. Будемо воювати у Франції, будемо воювати на морях, у океанах, будемо воювати у повітрі щораз упевненіше і потужніше.
Ми будемо захищати нашу країну, чого б це нам не коштувало. Будемо воювати на узбережжях, будемо воювати на усіх злітних смугах, будемо воювати на полях і на вулицях. Будемо воювати на схилах. Ми не здамося їм ніколи. І якби, у що я не вірю і не збираюся вірити, цей острів або якась його частина зазнали окупації та руїни, тоді наша імперія за океаном, озброєна і очолена британським флотом, продовжила б боротьбу, аж доки в благословенний час новий світ з усім своїм запалом та міццю не підніметься для порятунку і звільнення від кайданів старого.
Британія готувалася до оборони. І попри опасіння комітету начальників штабів, з наскоку взяти її було нереально. Острівне положення вимагало проведення морського десанту, а схований у бухті Скапа Флоу британський флот ще по-справжньому не вступав у бій. Крім того, нехай до кінця не переозброєна, але армія Британії все ж складалася з 2 мільйонів людей. Були створені загони тероборони Home Guard, а південне узбережжя наїжачилося стволами протиповітряної оборони. Єдиним варіантом німців на вдалий десант було забезпечення домінації в повітрі та знищення ПВО та авіації супротивника. Тож основна ставка була зроблена на потужність Люфтваффе, і в липні 1940 року в небі спалахнула битва за Британію. Британці мали значно менший за кількістю повітряний флот та менше підготовлених пілотів. Однак вони не просто виграли цю битву, вони нанесли Люфтваффе поразку, від якої ті не оговталися до самого кінця війни. Британські пілоти билися на межі можливого, а іноді і за межею. В цьому їм допомагав легендарний Спітфайр, винищувач, що виявився напрочуд вдалим та багато ким вважається кращим винищувачем Другої світової війни. Всього в битві за Британію німці втратили більше 1800 літаків, майже половину всього наявного військово-повітряного флоту. Звичайно, що Люфтваффе продовжили тероризувати англійські міста. Бомбардування та пуск ракет Фау-1 та Фау-2 ближче до кінця війни коштували життя кільком тисячам британців. Однак про плани захоплення острова Гітлеру, як раніше Наполеону, а ще раніше Великій Армаді, довелося забути.
Постійні бомбардування згуртували британців. Люди звикли ночувати в укриттях, а станції метро стали бомбосховищами та навіть імпровізованими гуртожитками. Відмовившись покинути Лондон, король Георг та його дружина Єлизавета стали символами мужності та стійкості. Зберіглося й багато кадрів, на яких непохитний Черчилль, одягнений у свій фірмовий комбінезон, на підтвердження своїх слів «Лондон вистоїть», працює у командному центрі під Уайтхолом. 1941 року бомбардування стали рідшими, однак через домінування німецьких субмарин на морі погіршилася ситуація з продовольством, і в країні довелося ввести карткову систему. Причому не тільки на продовольство, а й на одяг, паливо та навіть папір. Не прибавляли оптимізму і новини з фронту. Німці захопили Крит, і британцям довелося відступити до Єгипту, де на них вже тиснув африканський корпус під командуванням легендарного лиса пустелі Ервіна Роммеля. Черчиллю необхідна була допомога США. Він домовився з американським президентом Франкліном Рузвельтом про ленд-ліз – програму військових поставок на умовах позики. Однак Конгрес займав вичікувальну позицію і не був налаштований посилати до Європи ще одну рятувальну експедицію, як це було у Першу світову. Він наполягав, щоб Великобританія повністю розплатилася за постачання із США. І в цей момент Гітлер зрадив Сталіна і в червні 1941 року напав на Радянський Союз, а в грудні того ж року японці, які вважали, що США можуть перешкодити їхнім імперським планам із захоплення Південно-Східної Азії, атакують американський флот у гавані Перл-Харбор. І хоча війна триватиме ще 4 роки, ці необачні вчинки стали початком кінця для країн осі. Американці об'явили війну Японії, а Німеччина – Америці. Новий світ наповну включився у порятунок світу старого.
I ask that the Congress declare that since the unprovoked and dastardly attack by Japan on Sunday, December 7th, 1941, a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire.
За рік прийшла й перша велика перемога. У листопаді 1942 року у битві при Ель-Аламейні британський генерал Монтгомері розбив африканський корпус німців і змусив його капітулювати. У Середземномор'я прибули американські війська, а на сході наступ німців забуксував під Сталінградом. І союзники почали планувати висадку в Італії, яка відбулася за півроку, влітку 1943-го на острові Сицилія.
Бої в Італії були важкими, але успішними. Режим Муссоліні впав, і через рік союзникам вдалося захопити Рим. Сталін тіснив Гітлера на сході, а Японія зазнавала поразку за поразкою у Тихому океані. Настав час відкриття повноцінного другого фронту. Операція «Оверлорд» кілька разів відкладалася через проблеми з логістикою та контррозвідувальну гру з німцями. Однак, врешті-решт, 6 червня 1944 року до берегів Нормандії прибули найчисленніші за всю військову історію морські десантні сили, які включали 5 тисяч кораблів і 160 тисяч солдатів. Німці вели запеклі бої, але змушені були відступити. А протягом наступних кількох місяців вони залишили Францію та організували оборону по кордону Німеччини. Однак не все йшло так гладко. Восени того ж року союзники здійснили невдале десантування у Нідерландах, а контрнаступ німців у бельгійських Арденнах у грудні 1944 року застав союзників зненацька, і деяке просування вперед на короткий час підняло бойовий дух вермахту. Але битву в Арденнах Німеччина програла, і армії союзників продовжили свій невблаганний наступ. Совєти дійшли до Берліна першими. Гітлер покінчив з собою, і 8 травня 1945 року війна в Європі закінчилася. Порівняно із загальною кількістю жертв війни, можна сказати, що Велика Британія обійшлася відносно малою кров'ю. Вона втратила в боях 375 тисяч військовослужбовців, майже вдвічі менше, ніж у Першу світову. 60 тисяч мирних жителів загинули під час повітряних нальотів. Війна завдала країні великих збитків та багато страждань. Масштаб бомбардувань був грандіозним. Війна підібралася до будинків мирних громадян набагато ближче, ніж у 1914 році. Руйнувалися кар'єри, розпадалися сім'ї, розвалювався звичний спосіб життя. За винятком бойових дій, жінки нарівні з чоловіками несли на собі тягар негараздів, що випали на долю країни. Навіть майбутня королева Єлизавета кілька тижнів несла службу у жіночому допоміжному територіальному корпусі, де вчилася на механіка та водія вантажівки. Нація згуртувалася під час війни і разом з союзниками здобула найвеличнішу військову перемогу з усіх, які були до цього.
Однак ціною цієї перемоги став остаточний крах Британської імперії. Останні вибори в Британії відбулися аж 1935 року, і країна скучила за демократією. Передвиборна кампанія винесла на поверхню напругу, що так довго стримувалася, і бажання чогось нового. Не дивлячись на визначну перемогу у війні, Черчилль програв вибори, і вперше в історії лейбористи здобули тотальну перемогу, отримавши 393 місця в парламенті, а новим прем'єром став Клемент Етлі. Лейбористи намагалися зберегти той настрій надзвичайного стану, який згуртував націю під час війни, стверджуючи, що централізоване управління економікою, яке було введено під час війни, має зберігатися і надалі, аби досягти миру. Державний контроль поширювався на всі аспекти економіки та життя суспільства, і він був набагато суворішим, ніж навіть за часів Першої світової війни. Лейбористи використали держконтроль у прагненні збудувати в країні утопічну соціальну державу, так звану державу загального добробуту. У 1946 році було прийнято закон про державне страхування, яке включало допомогу на дитину, державну допомогу і навіть допомогу на поховання. Протягом року націоналізація досягла небувалих масштабів. Йшлося про англійський банк, вугільну промисловість, залізниці, авіаційні, залізничні та автомобільні перевезення, а пізніше про газову промисловість, електроенергетику та сталеливарну промисловість. У 1948 році був ухвалений закон про Національну службу охорони здоров'я, згідно з яким послуги лікаря загальної практики та лікарняне обслуговування стали безкоштовними для всіх громадян країни, а сама система більш централізованою. Однак переможна ейфорія поступово проходила, і країну охопила післявоєнна апатія. Кількість розлучень різко зросла, а кілька десят тисяч британських жінок перебралися до США у пошуках сімейного та життєвого щастя. В країні все ще працювала карткова система, більш жорстка, ніж під час війни, адже навіть хліб відпускався по картках. Одяг все ще був в дефіциті, а через нестачу житла деякі громадяни продовжували жити у гуртожитках і навіть у метро, як під час бомбардувань. Уряд намагався будувати нові блочні будинки, однак вони виявилися дорожчими за приватні заміські будівлі. Уряд намагався будувати нові містечка та мікрорайони, однак проблеми та незручності, пов'язані з переїздом за межі міста, стали причиною появи так званих депресивних нових міст.
На додаток до цього країну накрили нечувані морози 1946 року. Заводи і фабрики припиняли роботу через нестачу робітників та електроенергії. Єдиною світлою плямою стали 17 мільярдів доларів, виділених Британії на відновлення згідно з так званим планом Маршала, планом післявоєнної відбудови Європи. Проблеми, що накопичилися, не могли не вплинути на політичну ситуацію, і 1950 року лейбористи перемогли на виборах вже з мінімальною перевагою. На той момент країна вже стала членом нещодавно створеного ООН та вступила в НАТО, а Черчилль встиг виголосити свою знамениту фултонську промову, у якій зазначив, що над континентом опустилася залізна завіса. Цю промову вважають символічним початком холодної війни.
From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent. Behind that line lie all the capitals of the ancient states of Central and Eastern Europe: Warsaw, Berlin, Prague, Vienna, Budapest, Belgrade, Bucharest, and Sofia.
Того ж року в уряді стався розкол через підняття тарифів на медичні послуги задля отримання коштів на утримання британського контингенту у Кореї, де якраз спалахнула війна. Цей розкол призвів до чергових перевиборів, на яких перемогли консерватори, і 76-річний Черчилль повернувся до влади. Девізом нового уряду стало гасло «Геть регулювання», що означило прагнення звільнити народ від повоєнної лейбористської регламентації та бюрократії. Націю знову охопив певний моральний підйом. Дітям в школах розповідали про перемоги у Другій світовій. 1952 року в експлуатацію було запущено перший реактивний пасажирський літак «Комета», а в травні 1953 року сер Джон Хант підкорив Еверест. У тому ж році, після смерті свого батька, на престол зійшла молода королева Єлизавета II. Її коронація викликала небувалий ажіотаж і була першою національною подією, яка транслювалася по телебаченню. Чудове, пишне видовище, яке можна було порівняти, мабуть, лише з коронацією Вікторії. Але не встигла нова королева зійти на престол, як її імперія почала руйнуватися.
Дорогі друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете підтримати канал на платформі Patreon або Buy Me A Coffee. Всі посилання в описі до цього відео. Також не забудьте поставити лайк, залишити коментар під цим відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Ще раз дякую і до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.